Ольга Анатоліївна тепер майже не встає з ліжка. Ще кілька днів тому вона ледь не позбулася ноги.
Лікар швидкої допомоги, це було десь там ближче було.
Жінка гуляла по вулиці зі своєю собакою. Побачивши чоловіка зі злощасним стаффордширським тер'єром, попросила чоловіка відійти, аби пси не спровокували бійку.
А я поїхала скорою. Вона буде видно. Ну, звичайно, буде. Я міліцію визивала. Я його попередила, кажу, «Пі- одійдіть далі, заберіть собаку, тому що малий може спровоцирувати. А він мені сказав, ви, ви дриж- тримайте свою. Ну, я так тісніше його до себе взяла, а він возмутився.
Далі було неначе у фільмі жахів. Оскаженілий пес зубами вчепився жінці у праву ногу і почав роздирати її на шматки.
Ця собака мене завалила, я впала, почала мені гризти ногу. Малий опять вирвався, опять йому впасть.
Поступила с диагнозом укушенные, инфицированные, ослюненные раны правой голени, обширные довольно-таки, с дефектом мягких тканей. Общее состояние удовлетворительное, раны, к сожалению, трудно поддаются лечению, как и все укушенные раны.
Найбільше Ольгу Анатоліївну обурює навіть не те, що вона стала жертвою пса, а банальна байдужість господаря собаки. Потерпаючи від болю, жінка благала викликати їй швидку, але чоловік просто втік.
Кажу, визви мені скору, ти ж бачиш, що ти наробив. Він утік в сторону набережної. Кричав, уберіть собаку.
Інструктор Сергій Шаргородський вже понад двадцять років займається вихованням собак. Він і сам має двох улюбленців, серед яких і такий же стаффордширський тер'єр. Тварина теж була агресивною, однак Сергію вдалося її перевиховати. Тож на своєму прикладі експерт доводить – характер собаки залежить від характеру господаря, адже саме людина закладає в тварині принципи поведінки.
Если собака правильно дрессирована, она становится зеркалом хозяина. Если у хозяина нет привычки кидаться на кошек, собак и на людей за здорово живешь, то и собака так вести себя не будет. Но, увы, дрессировка у нас и в Украине, и в мире хромает. Поэтому собаки предоставлены сами себе. И вот здесь действительно любое движение, любая какая-то активная ситуация может спровоцировать собаку.
Для прикладу, Сергій демонструє просту амуніцію, яку повинен мати кожен власник собаки бійцівської породи. Це нашийник зі зварним кільцем, поводок зі стальним карабіном і, звичайно, намордник, зшитий індивідуально для собаки. На думку експерта, аби вплинути на власників агресивних псів, в Україні потрібно змінити законодавство.
Вообще решение всех проблем э, с собаками в городе – это введение уголовной ответственности за действия собаки. Вот как водитель отвечает за неправильное управление транспортным средством, так хозяин должен отвечать, соответственно, за все последствия действия собаки. И тогда все вопросы снимутся.
Тим часом поліція шукає горе-господаря, аби притягнути його до адміністративної відповідальності.
На даний час матеріал зареєстрований до єдиного обліку Подільського управління поліції. Проводиться перевірка, в ході якої зараз з'ясовуються обставини події, з'ясовується і встановлюється особа власника даної бійцівської такої породи собаки. Буде адміністративна відповідальність Е, Якщо не буде встановлено таких фактів, наприклад, е, нат- е, натравлення е, власником спеціально собаки на дану жінку.
Заводячи собаку бійцівської породи, варто насамперед добре подумати, чи зможете ви виховати її належним чином. Недресирований пес може скалічити чи навіть позбавити життя не лише першого ліпшого перехожого, але й когось із його господарів.